Сьогодні ми поговоримо про те, що станеться, якщо Земля зупиниться. А перед цим не забудь підписатися та поставити лайк, адже попереду тебе чекає багато цікавого. А ми починаємо. Уяви собі, ти прокидаєшся одного ранку і відчуваєш щось дивне. Небо ніби застигло, сонце не рухається, немає вітру і птахи завмерли. Ти дивишся на годинник, минуло дві години, але сонце навіть не зрушило з місця. І раптом ти розумієш – Земля зупинилася. Ні, не метафорично, вона буквально перестала обертатися навколо своєї осі. Що станеться з людством, з природою, з кліматом і з самою планетою? У цьому відео ми розберемо покроково, що буде, якщо Земля зупиниться, науково і по-справжньому. Страшно? Можливо. Цікаво? Без сумніву. Зараз наша планета обертається з колосальною швидкістю близько тисячі шістсот сімдесят кілометрів на годину на екваторі, а це означає, що будь-який об'єкт на поверхні Землі рухається з цією швидкістю. Ми просто цього не відчуваємо, бо все навколо обертається разом із нами. Повітря, океани, міста і ми самі. Це обертання створює день і ніч, відцентрову силу, через яку Земля сплюснута біля полюсів, магнітне поле разом із ядром і стабільний клімат. Але що, якщо все це в одну мить припиниться? Припустимо, Земля раптово зупиняється за одну секунду. Що відбувається? Перше – інерція. Усе, що не прикріплено до земної кори, продовжить рух із попередньою швидкістю. Люди, будівлі, машини – усе буде викинуто на схід зі швидкістю понад тисячу шістсот кілометрів на годину. Уяви, все повітря й океани продовжують ковзати по поверхні Землі. Гігантські вітри та мегацунамі зніматимуть усе на своєму шляху. Енергія цього гальмування буде як від мільярда атомних бомб. Континенти руйнуються, океани накочуються на материки, усе перетворюється на вогняне пекло, усе, окрім самого центру Землі. Якщо Земля не обертається, але продовжує рухатися навколо Сонця, день і ніч зникають у звичайному сенсі. Одна сторона планети буде постійно повернута до Сонця, там буде вічний день, інша – у вічній ночі. Але на практиці Земля все ж буде трохи нахилена, і тоді станеться таке. День триватиме близько півроку, температура на денному боці підніматиметься до плюс сімдесяти-дев'яноста градусів, це буде випалена пустеля. На нічному боці температура впаде до мінус ста градусів і нижче, усе замерзне.
Вузька смуга між цими регіонами стане зоною сутінків, потенційно єдине місце, де зможуть вижити люди. Атмосфера Землі – дуже чутлива система. Її рух залежить від обертання планети. Без нього вітри почнуть дути від гарячої сторони до холодної з небаченою силою. Урагани будуть нескінченними, потужними, планетарними. Тиск почне коливатись, в одних регіонах – повне розрідження, в інших – стиснення повітря. Океани випаровуватимуться на денному боці та випадатимуть снігом на нічному, утворюючи нову крижану броню. Клімат більше не буде глобальною системою, він стане хаосом. Погода перестане бути передбачуваною назавжди. Обертання створює відцентрову силу, яка роздуває Землю на екваторі. Якщо воно припиниться, Земля стане більш округлою, стиснення зникне. Рівень світового океану зміниться. Вода почне стікати з екватора до полюсів. Екваторіальні регіони оголяться, а полярні можуть бути затоплені. Це спричинить потужні землетруси та виверження вулканів. Земна кора почне налаштовуватись під нову форму. Це геологічний апокаліпсис. Магнітне поле Землі – наш головний щит від космічної радіації. Воно створюється завдяки руху рідкого заліза в ядрі, яке своєю чергою залежить від обертання. Якщо обертання зупиниться, ядро застигне або змінить свою динаміку, магнітне поле зникне або ослабне, сонячний вітер почне здувати атмосферу, радіація проникатиме на поверхню, викликаючи мутації та вбиваючи все живе. Вся поверхня Землі стане небезпечною для життя. Чи зможемо ми вижити? Люди намагатимуться переселитися в зону сутінків, де клімат буде хоч трохи стабільнішим. Побудують підземні міста, куполи, захищені від радіації та вітрів, використовуватимуть геотермальну енергію й замкнуті біосфери. Але це буде боротьба не за комфорт, а за виживання. Їжа, вода, тепло – усе стане обмеженим ресурсом. Людство, найімовірніше, скоротиться до кількох мільйонів, що житимуть у відокремлених кластерах. Сценарій різкої зупинки малоймовірний. Для цього потрібна гігантська зовнішня сила, наприклад, удар планети розміром із Марс, маніпуляції із гравітацією, різка зміна моменту імпульсу. Але Земля вже сповільнюється. Щороку ми втрачаємо мілісекунди обертання через припливи, викликані місяцем. Тож, гіпотетично, через мільярди років день може тривати десятки годин, а потім Земля взагалі стане припливово захопленою, як місяць, повернута до Сонця одним боком.
Наша планета – неймовірно складна і тонко збалансована система. Обертання – одна з її фундаментальних особливостей, без якого світ, який ми його знаємо, зник би. Тож наступного разу, дивлячись на схід сонця, згадай, цей момент можливий лише тому, що Земля продовжує свій вічний танець, і поки вона обертається, у нас є час. Дякуємо за перегляд, не забувайте підтримати канал підпискою та лайком, а я бажаю тобі гарного дня!